Доброго вечора. Ми продовжуємо читати з вами «Веселі пригоди Кицика та Мицика». Я хвилинку помилувався собою і взявся до діла. Насамперед я чорною тушшю пофарбував вуса, і вони відразу стали сторчма, як годиться. Потім я почав пахтитися парфумами під назвою «Винова дама». Але сталася неприємність. Уся винова дама вилилася на мене, і я мало не задихнувся від її аромату. Тоді я швидше почав пудритися, двічі сунув ніс у коробочку і подивився на свій живий портрет. Ніякого ефекту пудри навіть не видно. Ех, було б гарно, якби ніс у мене був великим, як у тітоньки Марини, помріяв я. Але ви ж знаєте, який він у мене, менший за сірникову голівку. Довелося пудритися цілком. Я заліз у пудреницю і скупався. Вийшло прегарно. Я навіть подумав тоді, якби коробочка від пудри була завбільшки з ванну, тітонька Марина теж пудрилася б цілком. Тепер я був дуже схожий на білого ведмедя. Я навіть тихенько рикнув для поважності, пішов знайомитися. По дорозі я так розмріявся про свою красу, що не помітив, як підкотився під самий ніс дорогого подаруночка. І ось тут сталося лихо. Очі кота стали, як дві столові ложки. Він увесь затремтів, затиснув лапами ніс і зашипів. Уфу, який дух! Потім став на задні лапи, охнув і впав на спину. Впав, не дихає. Я до нього. Ну, голубчику, ну, малесенький, ну, котику мій, не бійся, я тебе не з'їм, я за тебе заступатимуся. Пізно, вуса вже не ворушилися. Помер, від страху помер.
Ех, дурна моя голова, дурний хвіст, став я так себе лаяти. Як же я відразу не подумав, що таке може трапитися? Вже ж яка тітонька Марина велика, та й те, побачивши мене, завжди непритомніє. Горе, горе, який я жорстокий, що тепер скаже тітонька Марина? Вона ніколи мені цього не пробачить. Але щойно я вимовив ім'я тітоньки Марини, як одразу піднісся духом. Я згадав, що у неї є чудовий засіб на всі випадки смерті, і вирішив негайно ним скористатися. Чудодійний засіб. Не встигли просохнути сльози на моїх вусах, як я вже сидів у домашній аптечці. Перебираючи пигулки і скляночки, я пригадав, що коли тітонька Марина кричить «вмираю», вона п'є валер'янку. Потрібна одна хвилина, щоб чудодійна пляшечка опинилася перед загиблим котом. Я миттю відкусив корок і крапнув чарівним напоєм на холодний сибірський ніс. Диво сталося. Мій подаруночок широко розплющив очі і здивовано роздивився на всі біч. А через секунду він став у 100 разів жвавішим, ніж до своєї смерті. Хвіст і лапи його затремтіли, очі закрутилися, ніс став шастати з боку набік. Нарешті він здогадався, звідкіля йде чарівний запах. Він схопив тремтячими лапами пляшечку і ну пити, муркочуючи. Мяу-мяу, мяу-мяу, і все одним духом вимуркотів. Кімната відразу пропахтіла валер'янкою. А кіт став на задні лапи, стукнув себе кулаком у пухнасті груди і заговорив так, ніби у нього в животі зацокотів іграшковий пістолет. Гік-гік, гік-гік. Ти знаєш, Гік, хто я такий? Запитав він мене. Не знаю, прикинувся я. Я, Гік-гік, не знаю, сказав він. Потім покачав по підлозі порожню пляшечку і сказав: а це, Гік, що таке?
Валер'янка, кажу. Ех, весела валер'янка, сказав він, пройшовся колесом по підлозі, зробив стойку на голові. А потім скосив очі так, що одне око опинилося між вухами, і питає: ти мені, гік, друг? Друг, кажу. А ти мене, гік, поважаєш? Гік, кажу, дуже поважаю. І якщо тобі подобається валер'янка, дістану тобі ще 10 таких пляшечок. Він кинувся до мене і мало не підскочив від радості, а потім почав облизуватися від хвоста до вух. Тут я його і запитав: а як тебе звати? Киць Гік, каже. А мене Миц Гік, відповідає. Дуже гік приємно, сказав він і простягнув мені кінчик свого хвоста. Я із задоволенням потиснув його і запитав: ти мене тепер більше не боїшся? Гік, не знаю, сказав він, та як гаркне, я тепер гік нікого не боюся. І пішов на задніх лапах по кімнаті. Дивовижна річ валер'янка, подумав я. Мертвого оживила і на задні лапи підняла. Тепер я розумію, чому тітонька Марина так вільно на задніх лапах ходить. А котик мій зовсім розійшовся, завертів хвостом, як пропелером, і хотів залетіти на люстру. Потім стягнув зі столу скатертину, загорнувся в неї, наче в плащ, і заспівав якусь котячу арію. Мені теж захотілося мати такого плаща, і я став тягти скатертину з туалетного столика. Вірний друг Кицик одразу почав допомагати мені. І на нас посипалися коробочки, помади, різні пляшечки, флакони. Наша дружба відразу запахла всіма парфумами. Потім нас накрила скатертина і стало темно, як у моїй нірці. У цю дивну мить до кімнати увійшли тітонька Марина і Петрик. Ага, попалися, радісно закричав Петрик і кинувся в нашу компанію. Тітонька Марина, звичайно, теж. І тут наша гра зіпсувалася. Тому що коли граєш у кота мишки, то зайві гравці не потрібні. Крім того, засиджуватися у гостях, навіть у сусідів, не дуже пристойно, і я вирішив поспішити додому.
Я помітив під скатертиною шпаринку, гукнув кицикові «Бувай!» І вискочив геть. Вже зі своєї нірки я почув, як тітонька Марина стала пригощати кицика і примовляти: «Ось тобі, на тобі, ось тобі, на тобі, ось тобі». І він одразу заспівав іншу пісню. Більше я нічого не чув. Я так нанюхався валер'янки, що почав засинати, і в голову полізли усілякі веселі сни. Наприклад, в одному з них я мало не з'їв свого кицика. Але зранку почалася нова, не дуже радісна історія. На сьогодні це все. Дякую за увагу. До побачення.